Усім привіт, дорогоцінні друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися неймовірним свідоцтвом слави Божої. Це аудіокнига, яка записана на каналах наших пасторів Салтаненко в Ютубі. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, обов'язково слухайте, це дуже надихає. Слухайте Слово Боже, тому що воно дійсно дає свободу від усіх проклять. І ця історія про жінку, яка мала в своєму житті дуже багато проклять, проблем. В неї була смертельна хвороба, така як рак. І одного ранку вона просто прокидається і розуміє, що вона не може ходити. Вона навіть не могла встати з ліжка. В неї настільки сильно опухали ноги, боліли, що їй було дуже важко з цим справлятися. І потім, коли вона поїхала в лікарню, її відвезли, її доктора поставили діагноз тромбоз глибоких вен. І їй прописали так постійно лежати, вона була під постійним доглядом, так як дійсно тромб він міг відірватися в любу мить, і вона розуміла, що вона може померти. Вона там здавала дуже багато аналізів, і згодом доктора вони побачили, що в неї на лівому яєчнику велика пухлина. І вона бачила, як докторів просто опускалися руки, вони не хотіли робити ці операції, тому що це було дуже сильно небезпечно, і жінка просто була в розпачі. Але Бог, він по своїй милості, любові, він посилав до неї своїх дітей, які проповідували їй Євангеліє, Слово Боже. Вони щодня приїжджали до неї, молилися за неї, вони старалися донести до неї цю істину. Але вона завжди говорила своїм друзям: ви ходите до церкви, то і ходіть. Тобто вона відкидала їх, вона не приймала їх, не приймала Бога. І в неї було дуже сильне противлення і гордість. І потім проходить якийсь час, і в один день в неї просто відривається маленький тромб, і доктора, щоб зберегти її життя, просто вирішили зробити операцію. Вона щодня говорила, що я стою просто перед лицем смерті, але й далі противилася до Слова Божого, вона не каялася і завжди думала, що дійсно зможе сама це все пройти, сама пережити, вирішити там ці всі проблеми, тобто без Бога і без церкви. І потім, після операції, доктора вони відправили її на хіміотерапію, щоб так убрати ще оці ракові клітини, які ще там залишилися. І потім, вже коли вона виписалася з лікарні, вона приїжджає додому, і її ноги просто знову починають відказувати. Так? Вона там періодично спілкувалася зі священниками з церкви, вони приїжджали до неї додому, так, це з церкви Слово Боже. І в один день вони її просто відвезли на богослужіння до наших пасторів Юлії і Станіслава Салтаненко. І на цьому служінні жінка, коли пастир говорив молитву покаяння, вона за ним повторювала. Це є молитва від проклять. А після служіння наші пастирі підійшли до неї, вони почали молитися за зцілення її ніг. І після цієї молитви вона